Шановні колеги, так склалося, що більше 80% наших відділень працювали в індустріальних районах нашої країни, а це південь і схід. І коли почалась війна, так, частина з них в окупації, але переважна більшість працює якраз в тих регіонах, де сьогодні найскладніше. І тому я сьогодні щиро хочу від душі подякувати нашому колективу, всі, хто там сьогодні знаходиться, підтримує фінансово-банківську систему нашої країни, доводить, що ми дійсно професійні, ми найкращі. І тому в мене в руках нагорода – це відзнака всього нашого колективу. А по-друге, колеги, ми не сумніваємося, що та величезна робота, яка проведена з опитування для сьогоднішнього заходу, та робота, яка проведена, перелопативши величезну кількість аналітики, яка потрібна була. І сьогодні ми маємо цю можливість, не сумніваючись, що все об'єктивно і чесно, тому я думаю, що ви мене підтримуєте. Дякую колективу, вашому пану і успіху майбутнього. Спасибо.